Представники управління соціального захисту населення Шосткинської районної державної адміністрації взяли участь у Східноукраїнському форумі Рад внутрішньо переміщених осіб.
В місті Дніпро цього року відбувся масштабний форум, східнорегіональний форум Рад ВПО 4-5 вересня. Це був масштабний майданчик для обміну досвідом, для ідей, для дискусій, для розвитку рад ВПО, для того, щоб ради ВПО могли інтегрувати в суспільство внутрішньо переміщених осіб.
Мета форуму – створення єдиної платформи для обговорення ключових питань захисту прав і підтримки внутрішньо переміщених осіб, а також налагодження партнерства між державними структурами, місцевими громадами та громадським сектором.
Захід був дуже цінний тим, що ми побачили, як працюють ради ВПО в громадах, в тих громадах, де внутрішньо переміщені особи почали їхати в найперші громади ще з 2014 року. І як вже не один рік ради ВПО втілюють свої ідеї для кращого розвитку інтеграції внутрішньо переміщених осіб в суспільство.
На форумі був презентований сервіс «Портал Рад ВПО».
Фонд Stabilization Support Service, завдяки якому було зібрано цей захід, довів розроблену платформу, портал для рад ВПО. Цей портал, познайомили нас з ним, цей портал дає змогу ділитися своїми напрацюваннями Ради ВПО, тобто ми, як Рада ВПО при Шосткинській районній військовій адміністрації, можемо зайти, поділитися своїми напрацюваннями і подивитись, що робить та або інша Рада ВПО, можливо, якісь цікаві ідеї.
Дводенний захід був присвячений обговоренню ключових тем, як ради ВПО впливають на владні рішення, успішно проводячи адвокаційні кампанії, як залучити переселенців та місцевих жителів до роботи рад, і як ефективно інтегрувати та соціально адаптувати ВПО в громадах. Наразі у Шосткинському районі створено 5 рад ВПО, і шоста – це рада районна. Юлія Бежевець, начальниця управління соціального захисту Шосткинської районної державної адміністрації, говорить про проблеми, які найбільше гальмують роботу рад. Це коли їх створюють формально і немає активних вмотивованих учасників.
Це одна із великих проблем рад ВПО в громадах. Вони скаржаться, що їх не чує влада. Рада ВПО – це дорадчий орган, ми всі знаємо, да, без свого бюджету, без свого такого сталого місця.
Їх не чує і у кожній, мабуть, у кожній раді ВПО ми прописували це проблема. Нас не чує влада. У нас є ідеї, але влада не чує. Ну, тут можна розуміти, що влада, в принципі, на місцях може сама зробити це без якого-небудь органу, так, дорадчого. Якщо ми беремо Шосткинський наш район, да, і я кажу про раду ВПО на районному рівні, то нас чує влада. Нам готова влада допомагати, нам іде на зустріч влада, але в нашій раді ВПО немає вмотивованих людей, котрі хочуть працювати.
Не так давно до складу ради увійшла Олена Романенко, тому для неї участь в форумі була дуже корисною.
Кожен привніс свій досвід, свій кейс, кожен розповів, як вони з цим справляються, з цим напливом внутрішньо переміщених осіб, як вони їх інтегрують, як вони проводять цю адвокацію і все таке інше. І це було просто вау.
Переселенці – це не тягар для громади, а цінний ресурс і потужний потенціал для її розвитку. Ця думка стала провідною на форумі і її повністю підтримують в Шосткинській районній державній адміністрації.
Це не проблема громади, це нам важливо всім розуміти, і місцевій владі, і нам, сталим мешканцям нашої громади, що це не понаїхали від щасливої житті, а це не проблема, це нові люди у нашій громаді, це новий ресурс, потенціал нашої громади, і не можна відпускати людей, їхати кудись далі, хай вони залишаються з нами у нашій області, у нашому районі.
Для того ми хочемо працювати Радою ВПО і робити все можливе для їхньої інтеграції в громадах.